Віталій Баталій Шахів грає проти Джон Зойдберг. Україна, рейтинг тисяча дев'ятсот вісім. Захист Німцовича. Звели нам пішаки, тепер до них чіпляються. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Кінь еф п'ять десь буде, якщо вдарить. Справді можу і так взяти. А, кінь еф п'ять. Хіба тут не проблемки? З пішаком на де шість. Піде ще еф шість, да? Кінь еф п'ять. Ферзь сюди. Там я можу якось і взяти і, не знаю, лякати кудись, тудись трошки.
Трошки підійду. Ну, да, може взяти кінь п'ять, там дуже сильно буде стояти, але мене кінь f п'ять також непогано. Тому так. Так, десь тут треба щось уже де занести, тільки як. Кінь шість, G H. Ферзь. Ти б'єш конем. Я б'ю, наприклад, конем. Ти конем. Але ти можеш тут вдарити, да? Я забрав, потім ти тут. Ну, добре. Просто відійду. Поки без жертв. Тепер уже десь конем, слоном. Конем чи слоном? Не знаю. Хай буде конем, або слоном.
Я, мабуть, конем. Чи турою. Вийшов з гри суперника. Буває. вісімдесят дев'ять на сімдесят сім. Так, ну він причепився добре тут до пішачка. Треба спочатку було взяти, да, відкрити лінію, а потім уже тура це вісім. А ще сильніше ферзь це сім. На тура це один, тура F це вісім. Да, і пішак уже не тримається, і тут уже всякі якісь штуки. Ну, скоріше за все, пішов би два нулі, ну тоді пішак з'їдається. Був правильний шлях, щоб з'їсти пішачка, а це ні, тому що лінія не відкрилась і вийшло, що ці три фігури сконцентрувались на пішачки, але цілі своєї не досягли. Да. Погано, тому що поле віддається еф п'ять для коня, а кінь тут дуже небезпечний. З ним важко боротись. Треба було взяти, ну от я не хотів йому давати коня тут. Ну, тут кінь шість. Вигравали ферзя. Тактика була окей. Я вирішив підвести фігури. Да, от він з'їв все-таки пішачка, але після удару у мене тура підключається по третій горизонталі. Виграю час цим розміном, насправді. І вже погано. Як тут захищати короля трошки складно, да. Це тільки така зачіпочка. Але пішачок вже до неї не піде, щоб підірвати, а фігуру можна туди вже занести. Да. Вже аж. Я думав конем, да, конем, щоб відразу на короля і на відскок коня. Е, так. Мабуть, так можна, да, просто. Кінь еф сім і все. Не тримається ця позиція.